Вправа 1.12. Для якого значення змінної значення дробу m-1 десятих дорівнює? Ну що ж, в першому завданні мінус 8. Для того, щоб знайти, за якого значення m, ми ж можемо записати, що m-1 восьмих, чи вибачте, десятих, має дорівнювати мінус 8. Є? Ну що ж, для того, щоб знайти m-1, ми маємо знайти, при якому m у нас ліва частина дорівнює правій, перетворюється рівняння в правильну числову рівність. То я запишу, що обидві частини рівняння ми помножимо на 10. Позбудемося знаменника. Тоді я можу записати, що m-1 десятих помножити на 10 це буде m-1. І це дорівнює мінус 8. Справа ми також множимо на 10. Є, то записуємо, що m-1 дорівнює мінус 8 помножити на 10 це мінус 80. Ну що ж, щоб знайти m, переносимо мінус 1 через знак дорівнює з протилежним знаком. То m тоді дорівнює мінус 80. Зліва було мінус 1, справа буде плюс 1. І m тоді дорівнює мінус 80 плюс 1 це мінус 79. Є? Переходимо до другого завдання, за якого значення виразу змінної вираз дорівнює 0,25. Ну що ж, ми можемо аналогічно записати, що m-1 десятих дорівнює 0,25. Позбудемося знаменника, помножимо обидві частини рівняння на 10. Тоді одержимо. Отже, m-1 десятих помножити на 10 це буде m-1 дорівнює. І праву частину 0,25 помножимо на 10. То m-1 буде дорівнювати 0,25 помножити на 10, це буде 2,5. Є? Ну що ж, тоді переносимо мінус 1 через знак дорівнює з протилежним знаком. То записуємо, що m тоді дорівнює 2,5. Зліва було мінус 1, справа буде плюс 1. M тоді дорівнює 2,5 плюс 1, це буде 3,5. Є? Ну що ж, ми знаємо, чому дорівнює m, за якого m значення нашого виразу буде дорівнювати 0,25. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Для якого значення змінної в першому завданні записуємо, що змінна має дорівнювати у нас мінус 79, а в другому завданні 3,5. Ну що ж, ось таке завдання на перетворення та розв'язування рівнянь. На цьому вправу завершено.